Сьогодні ми з вами будемо досліджувати функцію. Дослідити функцію – це означає розглянути всі властивості функції та побудувати графік. Запишемо завдання. Нам потрібно дослідити функцію y дорівнює 4х в квадраті відняти 1. Дивимось на цю функцію. Нам дано квадратичну функцію. Що ми знаємо про квадратичну функцію? Графіком даної функції є парабола. І також вона має ряд властивостей. Почнемо з властивостей. Перша властивість – область визначення даної функції. Область визначення – це всі можливі значення аргументу, тобто х, які можуть задовольняти нашу функцію. Оскільки в нас квадратична функція, х можуть бути як від'ємні, так і додатні. Тому записуємо, що х є вся множина дійсних чисел. Або, ще можна записати, х є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друге. Область визначення. Це вже область значень самої функції, коли ми будемо підставляти замість х якісь числа. Оскільки у нас функція квадратична і ще є число мінус 1, ми бачимо, пригадуємо перетворення графіків функції. Отже, ця функція буде опущена на одиницю вниз, тому y у нас можуть бути від 1 до плюс нескінченності. Третя властивість. Нулі функції. Щоб знайти нулі функції, нам потрібно функцію прирівняти до нуля. Показуємо, що y має дорівнювати 0. Тоді замість y функцію підставляємо 0, отримаємо квадратне рівняння, яке потрібно розв'язати. У нас неповне квадратне рівняння. Можна розв'язувати декількома способами. Можна за дискримінантом, можна також використати формули скороченого множення. Давайте використаємо. 4х в квадраті ми покажемо як 2х до квадрату мінус 1 в квадраті. Використаємо тепер формулу скороченого множення різниця квадратів. Розпишемо її. І отримали, що добуток двох виразів дорівнює нулю. Це можливо тільки тоді, коли один з виразів дорівнює нулю. Тому ми сміло можемо розписати, що перший вираз може дорівнювати нулю, або другий вираз може дорівнювати нулю. І розв'язуємо дані рівняння. 2х дорівнює 1, х дорівнює на другу.
Отже, наша функція має два нулі функції. Тобто нам підходить 2 ікса. Що таке нулі функції? Нулі функції – це точки, в яких графік функції перетинає вісь іксів. Четверте. Парність, непарність функції. Щоб дослідити функцію на парність і непарність, нам потрібно перевірити дві формули. Пригадаємо, які це формули. Дві рівності, вибачте. Перша рівність, що f від x має дорівнювати f від мінус x. Якщо ця рівність виконується, то функція буде парна. А якщо виконується рівність мінус f від x дорівнює f від мінус x, то вона не парна. Також дослідити парність і непарність функції можна, використавши графік, перевіривши, чи симетричний він відносно осі y або відносно початку координат. Але ми з вами будемо перевіряти рівності. Для початку знайдемо f від мінус x. У нас буде в нашому випадку це y від мінус x. Замість х в початкову функцію ми підставляємо значення мінус х. Маємо 4 мінус х в квадраті відняти 1. Підносимо до квадрату. І тепер порівнюємо значення, яке ми отримали, з тим, яке у нас було. І бачимо, що y від мінус х дорівнює просто y від x. Ми вже можемо сказати, що вона є парною. Але, щоб більш впевнитись, перевіряємо іншу умову. Нам потрібно знайти мінус y від x. Ми ставимо мінус перед цією функцією. Функцію беремо в дужки, відкриваємо дужечки і бачимо, що мінус від y від x не дорівнює y від мінус x. Отже, робимо висновок, що функція парна. П'яте. Знайдемо проміжки знаку сталості.
Це проміжки значення аргументів, при яких наша функція має одинакові знаки. Додатня більше нуля або менше нуля. Функція буде додатньою чи строго від'ємною. Для цього нам потрібно розглянути дві нерівності. Перше, y завжди буде додатнє більше нуля, і друга y менше нуля. Замість y записуємо нашу початкову функцію. Працюємо з першим випадком, там де функція буде додатнє значення мати. У нас, знову ж таки, квадратична функція. Гадайте, як можна розв'язати квадратичні функції. Можна за допомогою дискримінанта, можна за допомогою формули скороченого множення. Оскільки у нас квадратична нерівність, то ми пам'ятаємо, що розв'язком нерівності є завжди проміжок. І щоб розв'язати квадратичну нерівність, нам потрібно розписати цю ліву частину функції на добуток виразів. Використавши попередній пункт, там де ми шукали нулі функції, ми можемо сміло записати зразу, що це буде вираз 2х відняти 1 на 2х додати 1 більше нуля. Також ми можемо винести двійку за дужки. 4, в дужках залишається х мінус 1 друга, х додати 1 друга, більше нуля. Все. Ми розписали на множники. Далі будуємо числову пряму, на якій зображуємо ось ці точки. Мінус 1 друга і 1 друга. Дивимось, яка у нас буде точка, виколота чи зафарбована. Будуть ці точки входити в проміжок чи ні. Це залежить від знаку нашої нерівності. Вона строга, значить точки будуть виколоті і ці точки не входитимуть у розв'язок. Далі малюємо змійку. Ставимо знаки і вибираємо ті проміжки, які нам підходять по нерівності. Більше нуля, значить це там, де написані плюсики. І пишемо х є від мінус нескінченності до мінус 1 другої і від 1 другої до плюс нескінченності. На цих проміжках функція матиме додатнє значення. Друге, коли функція буде від'ємне, матиме від'ємне значення, робимо ті ж самі дії, тільки ставимо знак менше нуля.
Розписали на добуток виразів, будуємо числову пряму, ставимо точки і будуємо змійку. Оскільки у нас знак менше нуля, тому вибираємо проміжок, де у нас стоїть мінус. І при значенні аргументу від мінус 1 другої до 1 другої значення функції буде від'ємним. І остання властивість, яку ми з вами розглядали, це проміжки зростання і спадання. Їх дуже легко побачити на малюнку, якщо побудований графік функції. Але якщо немає графіка функції, то як досліджувати ці проміжки? Давайте пригадаємо, що якщо у нас дано два значення аргументу, наприклад, x1 більше за x2, і функція від x1 буде більше за функцію від x2, то функція буде зростати на проміжку. Якщо x1 менше за x2, а функція в цих точках нерівність зберігається, функція буде спадати. Яким чином це перевірити? Ми маємо вибрати два значення аргументу, тобто два значення х, щоб один був більший, другий менший. Давайте візьмемо від'ємні і додатні. Наприклад, перший х хай буде мінус 2, ще один х нехай буде 0, і наступний х буде 2. У нас є менші і більші значення. І перевіряємо. Беремо першу пару чисел. Y від мінус 2, що означає знайти значення функції в точці. Ми замість х підставляємо мінус 2. 4 на мінус 2 в квадраті відняти 1 буде 4 на 4 мінус 1 дорівнює 15. Y 0. 4 на 0 мінус 1 буде 3.
Так, ми бачимо, що чим менший у нас х1 менше за 0, ой, за х2, вибачте, менше за х2, а функції в цих точках мають протилежний знак, тобто чим менший х, тим більше y, значить функція у нас на цьому проміжку буде спадати. І перевіряємо інші. Якщо y від 2 підставимо 4 на 2 в квадраті відняти 1. І тепер порівняємо наступну пару чисел. Хай буде х3 тут. Х3 у нас більше за х2. 2 більше за 0. А що у нас з функціями? Y від х2, це у нас ось було, трієчка, вона менше, значення цієї функції в точці х3 за 15. Значить, на цьому проміжку функція буде зростати. Дивимося, який у нас проміжок. У нас якраз от точка 0 получилась переломною точкою. І ми можемо сказати, що функція спадає на проміжку х є від мінус нескінченності до 0 і зростає від 0 до плюс нескінченності. Тепер ці всі властивості ми перевіримо, побудувавши графік. Сьоме. Пригадаємо, яка у нас функція квадратна. Будуємо систему координат. Позначаємо нашу одиницю. Так, поїхали. Аналізуємо функцію. У нас є функція 4х квадрат, це безпосередньо наша парабола. І мінус 1. Оскільки мінус 1 воно знаходиться поза функцією, значить наша парабола опущена на мінус одиницю. Вона буде ось тут. Далі ми просто підбираємо точки, через які буде проходити сама парабола 4х квадрат. Яким чином можна це зробити? Замість х ми просто підставляємо точки, які нам подобаються, і можемо обчислювати. Або можемо пригадати всі наші властивості функції. Якщо у нас функція множиться на 4, значить вона буде максимально наближатися до вісі y. І вона буде проходити не через точки мінус 1, 1, а буде меншенькою.
Якщо ми підставимо замість х точку 1, y у нас буде 3. Ось ця точечка. І так само, якщо підставимо мінус 1, y буде 3. Буде ось така парабола. Якщо все вірно побудувати, то наша парабола буде перетинати вісь y в точці мінус 1 друга і 1 друга. Це наші нулі функції. Так, перевіряємо всі властивості. Перша властивість була область визначення функції. Ікси у нас ніде не обмежені, дивимось по графіку, значить х може бути будь-який. Друга властивість була область значень. Тобто y, дивимось, від мінус одиниці і до плюс нескінченності. Правильно, нулі функції ми вже перевірили. Четверте, парність, непарність. Наша парабола симетрична відносно вісі y, значить вона парна. Проміжки знакосталості. Дивимось, що функція буде мати додатні значення, тобто графік знаходиться над вісю іксів, тільки оця частинка нас цікавить, від мінус нескінченності до мінус одиниці і від одиниці до плюс нескінченності. Навіть від однієї другої, вибачте, до плюс нескінченності. І матиме тільки від'ємні значення від мінус однієї другої до однієї другої. І остання властивість, яку ми перевіряли, це проміжки, на яких функція зростає, спадає. За допомогою графіка можна перевірити, побудувавши легенько стрілочки за графіком зліва направо. Якщо стрілочка йде вниз, функція спадає, дивимось, від мінус нескінченності до нуля, і зростає вона від нуля до плюс нескінченності. Таким чином ми з вами дослідили функцію. Дякую за увагу.